Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю радістю. У мене зацвіла Brassocattleya. Я вирощую її з маленького сіянця у розмірі один і сім, придбаного у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here.
Брасаволи – це рід орхідей, який люблять колекціонери за їхній аромат, витончені вузькі пелюстки і витривалість.
I got time, it's clear to see.
Моя орхідея не пахне, або я не відчуваю того, або тому, що вона квітне вперше.
From up here, the world seems small.
Ця красуня створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Таїланді.
We can sit together.
Вона гібрид між брасавола нодоза сімдесят п'ять відсотків і Brassocattleya біноза двадцять п'ять відсотків.
It's so beautiful. You and me,
Від брасаволи нодоза вона успадкувала вузькі витончені пелюстки, а від біноза чудово яскраву губу.
we meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah,
Для мене це перше її цвітіння і справжнє свято.
meant to be
Сподіваюся, що й інші мої гібриди брасаволи вирішать побалувати мене своїм цвітінням найближчим часом.
in the great outdoors, forever free.
Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві мої орхідеї.
You and
Сподіваюся, це відео вам сподобалося.
meant to be.
До наступної зустрічі!